Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень.
Легендарна співачка України, ніжна та неповторна Oksana Bilozir. Її світла вистачає всім, хто торкається її пісні й душі. Кожен концерт завжди наповнений енергетикою добра та любові, а пісні вже давно стали виразним символом українського, справжнього, перевірені часом шлягери, які ми любимо і знаємо на пам'ять. На вас чекає яскравий, сучасний і надзвичайно український концерт. Неймовірне єднання з публікою, унікальне спілкування з аудиторією та дивовижне бажання єдності. шосте червня, Палац "Жовтневий", вісімнадцята нуль нуль. Oksana Bilozir.
Як осінь пізня.